Остання година. Діти, остання година. А що чули, були, що Антихрист іде, а тепер з'явилось багато антихристів. З цього ми пізнаємо, що остання година настала. Із нас вони вийшли, та до нас не належали. Коли б були належали до нас, то залишилися б з нами, але вийшли, щоб відкрилося, що не всі вони наші. А ви маєте помазання від святого і знаєте все. Я не писав вам, немов ви не знаєте правди, але що знаєте її, і всяка лжа не від правди. Хто неправдомовець, як не той, хто відкидає, що Ісус є Христос? Це Антихрист, що відрікається Отця і Сина. Кожен, хто відрікається Сина, не має Отця. Хто визнає Сина, той має Отця. Тож, що ви чули спочатку, нехай вас пробуває воно. Якщо в вас пробуватиме те, що ви чули спочатку, то й ви пробуватимете в Сині і Отці. А оце та обітниця, яку Він сам обіцяв нам вічне життя. Це не я писав вам про тих, хто обманює вас. Я, а помазання, яке прийняли ви від нього, воно в вас залишається, і ви не потребуєте, щоб вас хто навчав. А що те помазання само вас навчає, про все воно бо правдиве й нехибне. Як вас навчило воно, утім пробувайте. А тепер, діточки, залишайтеся в нім, щоб як з'явиться він, то щоб ми мали відвагу та не були засоромлені ним під час його приходу. Коли знаєте, що він праведний, то знайте, що всякий, хто чинить справедливість, народився від нього.